Всім привіт! Ви на каналі Tiana Astro, де я розказую про астрологію українською мовою. І зараз ви побачите уривок уроку з мого курсу, де я розкажу про різні рівні енергій, або ж поверхи, як я їх часто називаю, і як це можна диференціювати, зрозуміти і використовувати. Приємного перегляду! Дивіться, у нас є різні рівні енергії. Я вам про це розказувала, що у нас є нижчі, є вищі. Поверхи, енергії можна називати як хочете. У нас кожен дім, кожен знак і кожна планета мають різні рівні, вищі і нижчі, ну там середні. А плюсові або ж вищі – це ті, яких досягти складніше, але при цьому вони дають дуже класний результат. Заради них варто постаратися, їх досягти важче, для цього потрібно докласти більше зусиль, але при цьому вони більше цінуються, вони, ну, позитивніші зазвичай, тому що мінусові або нижчі поверхи, вони простіші, але часто вони мають деструктивний характер. Я зараз поясню на прикладі, ви зрозумієте. Дивіться, от можна ось ці рівні, от у мене в голові воно так. Я уявляю це як от якраз ось ці поверхи в багатоповерховому домі. Дивіться. У нас, наприклад, це, це мій улюблений приклад, я його завжди всюди розказую, тому що він дуже яскраво показує різницю в ось цих всіх рівнях енергії. Це Нептун, Риби і дванадцятий дім. Це останній сектор натальної карти. Вважається, що він найскладніший, ну і, в принципі, він за розумінням, усвідомленням і за типом енергії він найскладніший в натальній карті, його завжди важко зрозуміти. Якщо у вас ця енергія або Нептуна, або Риб, або дванадцятого дому не проявлена, то може бути важко, в принципі, зрозуміти ці енергії. Вони далеко не у всіх працюють, а якщо й працюють, то зазвичай на нижчих рівнях. Дивіться, у Нептуна, Риб і дванадцятого дому, теж як і у всіх енергій, є нижчі і вищі поверхи енергії. На нижчих поверхах дванадцятого дому, Риб і Нептуна у нас залежності. Тобто це алкогольні, інші речовини, ігрові, романтичні залежності, це все теж туди. Дивіться, Нептун, Риби і дванадцятий дім – це ілюзії, якась фантазія. Найлегший спосіб потрапити в ці енергії, ну, якісь із ось цих речовин, які викликають залежності. Тобто випить щось, ну, в ігри, в фільми, це теж туди, от зануритися, прям з головою піти. А, от на цьому рівні Це як втеча від реальності. Тобто людина створює собі якісь власні ілюзії, фантазії. От, це на нижчих поверхах, тому що купити пляшку водки – це дешевше і простіше, ніж е, прийти на вищі поверхи, які я от зараз розкажу. На вищих поверхах Нептуна Риби дванадцятого дому знаходиться мистецтво, творчість, саме яка від душі, в яку людина виливає якісь свої переживання, емоції, проблеми. Вона наділяє це мистецтво якимось сенсом. Ось, звісно, <laughs> якщо порівнювати вищі і нижчі поверхи, то, як я казала, пляшку водки купити простіше, ніж намалювати картину чи написати пісню. Звісно, це набагато складніше, але при цьому результат набагато кращий. Нижчі поверхи, вони більш деструктивні, негативні, якщо простими словами. І досягти творчості складніше, хоча творчість – це теж ілюзія, фантазія, але для цього потрібно докласти зусиль. Часто люди, ну, люди можуть ходити вверх-вниз по ось цих поверхах. Тобто ми не можемо вийти за межі енергії, але ми можемо ходити по верхніх, нижніх поверхах. Ну, там ще середні, вони такі, ні туди, ні сюди. І часто буває таке, що людина протягом життя ходить по різних цих поверхах. Коли вона більш усвідомлена, вона рефлексує, вона може заходити на вищі поверхи. Якщо вона живе так, все одно, нічого не хочеться, це нижчі поверхи. Не тільки Нептуна, а й взагалі. І а, буває таке, що навіть а, протягом дня ми можемо опускатися, підніматися по цих поверхах. Згадайте творчих людей, письменники, музиканти, художники. Помічали, як часто вони страждали на якісь залежності. У них була проявлена ось ця енергія Нептуна, Риб і дванадцятого дому. Але проявлена була і по вищих поверхах, і по нижчих. Бо, ну, взагалі важко перебувати лише на вищих поверхах. Ну, вони складні. Ну, важко там бути постійно. Хочеться опуститися нижче. І от знаєте, для того, щоб, от якщо порівнювати це з домом багатоповерховим, то, звісно, на нижчі поверхи нам простіше зайти. А для того, щоб, от, якщо по сходах уявити, то, ну, на перші поверхи простіше дістатися, ніж піднятися аж на самий верх. Ось так це працює.